Є три базових сценарії. І є безліч різних варіантів цих сценаріїв.
Ще далі.
Перший сценарій, що азербайджанцям вдається а, серйозно нанести шкоду вірменській армії, і вірменська армія опиняється в ситуації поразки. Я знов-таки гіпотетично розглядаю цю ситуацію. Поки що не виглядає так, але припустимо. І тоді Вірменія буде змушена йти на переговори, і е, дипломати, користуючись військовою перемогою Азербайджана, зможуть нав'язати більш сприятливі умови для заключення миру. Це перший сценарій. Другий сценарій, коли Вірменія вдає, Вірменії вдається відбити контрнаступ азербайджанців, перейти в свій контрнаступ, захопити ще якісь там території або, або втриматися на тих територіях, які вони а, тримають, і, по суті, припинити будь-які розмови про мирний процес. А, а з огляду на ці всі обставини, Карабах визнається Вірменією, визнається Росією чи кимось там ще. Ну, тобто за тим самим сценарієм, як ми бачили в Осетії і Абхазії.
Mm.
І третій сценарій – це бойові дії припиняються через тиждень і, відповідно, сторони через якийсь певний час знову повертаються до мадридських принципів і обговорюють довго і нудно процес примирення, який, очевидно, не закінчиться найближчим часом. А це три базових сценарії, а, а між ними є, звісно, купа варіативних сценаріїв, які залежать вже, в принципі, від розкладів і участі тих чи інших акторів безпосередньо в конфлікті.
Mm. Зрозуміло, да.
Просто мені здається, коли ми питаємо, коли, кому вигідно, не треба забувати про економіку, тому що дипломатія і е, історія – це одна сторона, а є економіка.
Фокіна надо, тут треба туди.
От, будь ласка, газ, газопровод, який йде через Азербайджан, відповідно, от Нагірний Карабах, от, от він тут позначений, таким чином.
Мгм.
І ось це газотранспортний е, коридор, який йде до Європи. Е, само собою, ну, виникають питання, чи будуть, чи це ресурсна війна може бути.
Це одна з причин, да.
Ні, це не ресурсна війна, це, це війна за територію, за, це, це, не, це все-таки не ресурсна війна.
Одна з причин.
Тобто економі...
Хоча, і, звісно, територія також є.
економіку не приплітати сюди краще.
Не приплітати. Я думаю, що один із аргументів, який в дев'яностих роках обговорювався осудними вірменами, які розуміли, що це пірова перемога в дев'яносто четвертому році сталася, і що треба дуже швидко досягати миру з Азербайджаном і, відповідно, залишати ці території, але мир в обмін на мир з Туреччиною і економічна співпраця з Туреччиною, а, і перетворення Вірменії не на глухий кут транспортний, а на транзит.
Угу.
І, на жаль, ці голоси цих вірмен не були почуті, а в Вірменії після Тер-Петросяна до влади прийшли люди іншої вже, так би мовити, формації, карабахський клан, який наголошував саме на тому, що жодних перемовин з Азербайджаном і Туреччиною.
Закваски, да.
І от тут, здається, була ключова помилка вірмен в цій війні. Тобто вони могли продати, красиво продати свою перемогу і вийти справжніми переможцями, не лише перемогти в війні, але й перемогти в мирі. Вони втратили цей шанс.